Привіт-привіт! Сьогодні ви послухаєте казочку про те, як краб навчився літати. Одного разу крабеня зовсім маленьке рило собі нірку в землі. Коли це прилетіла голубка та й каже: «Рррр, яка в тебе гарна криниця!» Крабеня звело на неї свої опуклі оченята і чемно відповіло: «Даруйте, але це не криниця. Я будую собі дім». «Дім?» – здивовано вигукнула голубка. «Невже ця темна нора твій дім?» «Так, пані». «Ти, певно, жартуєш, малюк». «Я зовсім не жартую, пані». Вперше чую, щоб якусь нору називали домом. Не розумію, чого тобі заманулось поселитися на дні темної криниці. Чом не на дереві? Пані, поважно мовило крабеня, ви, певне, забули, що я краб, а не голуб. Дурниці, було б тільки бажання. Бажання, подумало крабеня, задивившись у височінь. Невже б я полетів, якби побажав? Та зараз же й схаменулося. Хто таке бачив, щоб краб жив на дереві, мов птах? Пані, ви, напевно, смієтеся з мене? Ні, не сміюсь. Тільки питаю тебе, чого ти повзаєш по землі, коли ти можеш жити на дереві? Подумай, малий, подумай. Але ж, пані, весь мій рід живе так споконвіку. Знаю я твій рід. Як один почав колись так робити, то всі за ним так роблять. Невже ніхто з своїх родичів не прагне кращого життя? Ну, є краби, е, але ні, наскільки мені відомо, ніхто з них нічого не прагне. Що ж, мовила голубка, тоді ти перший з-поміж крабів оселишся на дереві. На дереві? Я? Так, ти. Перший з усіх крабів. Але ж, пані, дідусь звелів мені негайно будувати дім. І то такий самий, як в інших крабів. Крабику, ну який же це дім? Де ти бачив дім без вікон і дверей? А й справді, не бачив. Отож бо! І де ти там зробиш собі вікно? Таке вікно, щоб і світло, і повітря лилося в нього. Не знаю.
Та хай навіть і змайструєш те вікно, яке не пропускатиме повітря і світла. Скажи, чи заспіває пташка під тим вікном, коли настане літо?
Не заспіває.
Визнало крабеня. Отже, ти зрозумів. Будуй собі житло не в землі, а над землею, малий.
Але ж над землею.
Я маю на увазі в кущах, чи на гілці дерева, чи на стовпі, де тобі краще сподобається.
То це буде гніздо?
Так, гніздо на вільному повітрі. Гніздо, що вдень ближче до сонечка, а вночі до зірок.
О, це було б чудово. Правду кажучи, всі ми краби мріємо про зорі, але...
І воно враз засмутилось.
Але що може мале крабеня?
І що це оце ти завело? Хто ким хоче бути, той тим і є. Треба тільки захотіти. І голубка, от ніби стомившись розмовою, махнула крильми й полетіла геть. А крабеня все дивилося їй вслід, аж поки вона зникла вдалині. Рити далі свою нірку крабеня вже не могло. Тож воно помило клешні в річці й попрямувало до свого дідуся.
Дідусю, я хочу збудувати собі дім над землею.
Отакої! Вигукнув дідусь, який саме щось жував.
Дозволь мені збудувати його на верхівці дерева.
Отакої! Дитя моє! Стурбовано мовив дідусь. Ти, напевно, з'їла сьогодні щось не те на сніданок.
Я снідала пальмовим листям, дідусю, але потім я розмовляв з голубкою.
За тією навіженою?
Вона сказала мені, що жити над землею личить лише тільки дощовому черв'яку.
Нехай і так. Але не забувай, що ти всього лише краб, мій хлопчику.
Так, я краб, та колись я житиму в домі під самими зірками.
Про який це ти дім там весь час торочиш, сину мій?
Про гніздо, дідусю.
Щоб жити в гнізді, потрібні крила, хлопчику.
Хто зна, може, колись.
Але дідусь не дав йому договорити. Затям собі, хлопче, закричав він, що ти краб, а не птах, і нема в тебе ні пір'я, ні крил. Ти народився крабом, крабом і помреш.
Та онук вирішив хай там що, а робити своє. У лісі він вибрав найвище, найрозлогіше дерево, а тоді рішуче заходився накладати собі на спину гілочки, кульки живиці і все необхідне для будівництва гнізда. Нелегка це була робота. Він стільки разів підіймався і спускався, чіпляючись гострими клешнями за стовбур, що зробилась на корі стежечка. А йому ж доводилося не тільки важко працювати, ризикуючи щомиті впасти і розбитись, а ще й вислуховувати насмішки інших звірят, які не вміли літати.
Погляньте на нього, він божевільний, божевільний, не вгавала черепаха, сидячи на камені серед річки. Ще лусне з натуги, ха, зроду такого не бачила.
Але крабеня навіть не озивалося ні до кого. Вгору вниз, вгору вниз, із вантажем і по вантаж. Бувало, воно знесилювалося на півдорозі, і тоді вантаж летів додолу. Та воно терпляче повторювало знову і знову, не зводячи очей зі свого гнізда, що помалу росло. Та от одного ранку з усіх осюд злетілися до того дерева птахи. А злетілися вони, щоб похвалити гніздечко краба, гарне зовні, світле й просторе всередині. Того ж дня надвечір крабеня відчуло, що хоче спати. Хм, чи не захворіло воно? Досі йому ніколи не хотілося спати надвечір. Саме о цій порі краби виходять на прогулянку, а птахи навпаки засинають. Та воно таки заснуло, а коли прокинулось, то відчуло, що йому стало якось тісно в гнізді. Крабеня розплющило одне око, потім друге, подивилося праворуч і заніміло з подиву. Подивилось ліворуч, і йому геть мову одібрало. Двоє крил! Двоє чудових червоних крил, вигнутих, як у голубки, виросло.
Не знаючи, плакати чи сміятися від радості, крабеня підняло свої чудові крила і залопотіло ними, аж посипалося листя з дерева, а тоді злетіло проти вітру. Відтоді всі дивуються, коли бачать краба, що ширяє в повітрі. А його старенький дідусь каже тепер, пишаючись: «Бачите? Це мій онук! Він має гарні крила, а літає, як вітер».